24 лютого 2022 року розділило життя багатьох українців на до та після. У перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну здавалося, що ворог лізе з усіх щілин та протистояти другій армії світу просто неможливо. Але українським захисникам не тільки вдалося відбити атаки ворога, а й відвоювати більшу частину захоплених ним територій. Ми, як музейна установа, маємо пам'ятати, маємо показувати правду про руський мір всьому світові і для цього маємо збирати матеріальні докази їхніх злочинів. Саме цим нині наш музей і займається. І сьогодні ми хочемо презентувати загалу виставку, яка називається «Обережно руzzкій мір». Матеріали для виставки нам надали наші волонтери, які допомагають нашим військовим. І суть її полягає в демонстрації неадекватного мислення окупантів, їх парадоксального бачення даної війни, їх страшних злочинів на окупованих територіях та всього того маразму, який несе в собі руський мір. Також ми хочемо показати різницю в ментальності наших народів, різницю бачення майбутнього наших країн. Тож розпочну з того, що в першу чергу несе з собою руський мір – це руйнування. Жахливі руйнування наших міст і сіл, об'єктів інфраструктури, величезні руйнування енергосистеми нашої країни, промислових комплексів і не тільки. Тут представлені рештки ракет та снарядів, що летять на голови наших українців, а також на фото зафіксовані руйнування різних населених пунктів України внаслідок збройних атак Росії. Як наслідок таких атак – це людські жертви серед мирного населення. За офіційними даними, за рік війни в Україні загинуло 9655 цивільних, серед них 461 дитина. Не менше 16 тисяч дітей примусово вивезли в Росію та Білорусь. Найбільше жертв у Донецькій та Луганській областях. За цей час окупанти скоїли понад 68 тисяч воєнних злочинів. Зареєстровано 952 факти застосування заборонених касетних мін, хімічних, касетних і запалювальних боєприпасів. Також слід зазначити, що від війни страждає і навколишнє середовище. Фахівці нині оцінюють шкоду в понад 46 мільярдів доларів, і наслідки в Європі відчуватимуться ще десятиліттями. Навесні 2022 року, коли російські окупанти пішли з Київщини, світ побачив перші докази їхніх воєнних злочинів. Тоді з'явилися кадри з Бучі, де на вулицях лежали тіла людей із зав'язаними руками, вони були застрелені російськими солдатами.
Існує безліч свідчень того, що російські окупаційні війська створюють систематичні воєнні злочини в кожному регіоні України, який перебуває під їхнім контролем. До цих воєнних злочинів входять навмисні та невиборчі напади на цивільне населення, жорстоке поводження з цивільними та військовополоненими і спроби приховати ці злочини, інформація про страти, катування та сексуальне насильство. На звільнених від окупантів територіях виявляють десятки катівень, масові поховання, зафіксовано безліч фактів викрадення або зникнення людей. На окупованих територіях відразу ж встановлюються нові порядки і відбуваються кадрові зачистки. Окупанти вводять російський рубль та роздають паспорти Російської Федерації, без яких неможлива жодна фінансова операція. Таким чином, вони намагаються змусити більшість українців прийняти російське громадянство. Окупанти відразу ж беруться і за візуальне сприйняття мирного населення. Так вони активно перейменовують вулиці населених пунктів та переписують назви російською мовою, повсюдно використовують російську символіку. Ще одним моментом, на якому сьогодні хотілося б акцентуватися, це пропаганда руського міра. На окупованих українських територіях росіяни відразу ж позбавляються всього українського. Про це свідчить масові блокування роботи українських ЗМІ та впровадження мовлення своїх телеканалів. Головний наратив, який просувають російські медіа на окупованих територіях, незмінний. ЗМІ намагаються переконати місцевих жителів, що нібито Росія тут назавжди. Вони розповідають про допомогу місцевим жителям, гуманітарку, пенсії, дуже багато розповідають про Крим, як 8 років там нібито добре живеться, про вигадані перемоги своєї армії, сотні збитих байрактарів, тисячі знищених хаймарсів і так далі. Звісно ж, головна мета такого контенту – зробити так, щоб люди перестали шукати і сприймати об'єктивну інформацію. Також російські окупаційні сили для поширення свого контенту розвивають телеграм-канали. Разом із цим вони активно залучають і друковані видання. На нашій виставці саме представлена листівка агітаційного характеру, які розповсюджували окупанти серед місцевого населення. Окупанти активно розмивають відповідальність Росії, стверджуючи, що Україна також винна, переносять провину на США, згадують Російську імперію як ідеал, до якого треба прагнути. Звісно ж, такий новий порядок отримав супротив та на окупованих територіях у вигляді руху опору та підпільної діяльності українців. Про все це поговорити більш детально ми запрошуємо до Миронівського краєзнавчого музею, який знаходиться за адресою вулиця Соборності, 62. Графік роботи музею понеділок-п'ятниця з 8 до 17 години. Ми безмежно пишаємося мужністю, силою і незламністю українського народу. І сьогодні віддаємо шану всім нашим українським захисникам, які загинули за цей страшний, тяжкий рік. Маємо бути стійкими, тримати свій фронт, і перемога буде за нами.